Цей майстер 85-го року, що працює на BMW, хоче нам дуже цікаву історію повідати про цю BMW. Ну давай.
Впускний колектор.
Так.
До впускного колектора, до рідного штуцера,
Угу. Шлангочка якась.
майже рідним німецьким перехідничком приєднаний шланг.
Так, куди він йде?
Шланг іде в салон.
Нашу.
В салоні цей шланг має рідне місце в торпедо, в ньому стоїть термодатчик, підключається дротами, і міряє температуру повітря, яке йде з салона в двигун.
Нашу.
Незрозуміло.
Алкотестер.
Можливо, алкотестер.
Ще варіанти накидуйте.
Може, щоб ноги не смерділи, нюхать, воно тут під торпедо стоїть, там я не знаю.
Так що воно дає взагалі?
Я думаю, що трошки вихлопа, щоб ти нюхав, чим, ну, як ти заправився.
Ну, да.
Так це ж звідси туди йде, не навпаки.
Ми точно не знаємо, я так розумію.
А може і сюди піддуває трошки.
<laughs> Да, трошки з впускного колектора.
Друзі, у кого є варіанти, кажіть,
Накидайте в коменти.
що воно таке, да, на що так робити з колектора, приходить в салон трубка і повітря або туди, або сюди йде. Ми так і не зрозуміли, на що воно.
Ще з термодатчиком.
І що, ну, коротше, непонятно, що це таке. Хто знає, може напишіть нам, бо людина навіть з заводу BMW не знає, на що воно так зроблено.